Допомога для військових. Лідер Європейської солідарності Петро Порошенко підготував чергову партію техніки, яка необхідна українським воїнам. Безпілотні літальні апарати, квадроцикли для евакуації поранених, засоби окопного РЕБ і зарядні станції планують найближчим часом доставити у підрозділи на Донеччині.
Зараз він буде Це 15 квадроциклів. Вони дуже ефективно себе показують. І тому все, що змогли купити, укомплектували і терміново на Покровськ. Мавіки, Блуетті, 1800 FPV-дронів, модернізованих нами. Ми поставили плату, якою ми змінюємо частоти, щоб російські ребівці не могли зупиняти наші FPV-шки, а наші FPV-шки знищували орків. Це окопний РЕБ. Має дуже-дуже високий радіус дії, як ми і обіцяли. Це перша партія ребу низької частоти.